Ну, звичайно, що погода – це фактор, але не головний, бо навіть без сильних морозів Київ на сьогодні залишається і жорсткими відключеннями. Що зараз відбувається в енергетичній системі України і в Києві, зокрема, ми говоримо із експертом з питань енергетики. Андріан Прокіп до нас вмикається, керівник програми «Енергетика», доктор економічних наук і керівник енергетичних програм Українського інституту майбутнього. Пане Андріане, вітаю вас.
Вітаю вас.
Так, бачите, ворог вносить корективи навіть в наше з вами спілкування. Ви в холоді, в автівці і без світла. Яка зараз ситуація в Києві після сьогоднішнього удару?
Ну, сьогоднішній удар, він погіршив ситуацію, дещо погіршив з електропостачанням, але загалом ситуація стабільно важка, тобто місто перебуває в умовах спеціальних аварійних відключень, тому що ну, суттєво пошкоджена генерація безпосередньо електроенергії в місті Києві і суттєво пошкоджені підстанції передачі, які з'єднують київський енергетичний вузол з об'єднаною енергосистемою. Так? То, окрім проблем з електроенергією, знову після чергового удару тисячі будинків знову без централізованого теплопостачання, проблеми з водопостачанням, ну, от залишається тільки оптимізм наразі.
Перед вами наша гостя, синоптик, сказала, що йде потепління, якщо це може так втішити. Але ворог хоче добити міста-мільйонники, зокрема столицю. Як це може відбитися на ситуації з електроенергією на Львівщині? Адже останні кілька днів вже були якісь такі помірні графіки відключень. Чи почастішують відімкнення електроенергії зараз?
Ну, дивіться, ситуація в кожному регіоні з електропостачанням, вона визначається кількома чинниками. Перше, це загальні доступні потужності генерації електроенергії і потужності з імпорту, і це системні обмеження в системі передачі електроенергії. Тобто, умовно кажучи, коли стається якась ситуація, що в Київ чисто не можна передати потрібні обсяги електроенергії, то виходить, що ці обсяги електроенергії підуть, наприклад, на інші міста. Традиційно ситуація такою є, що що ближче до західного кордону зараз там в енергосистемі, то простішою там може бути ситуація. З кількох причин. Ну, загалом на правому березі розміщені три контрольовані атомні електростанції, це перше. А друге, вздовж західного кордону розміщені основні потужності імпорту електроенергії. У нас понад 40% імпорту електроенергії приходиться з Угорщини, понад 20% приходиться зі Словаччини, ну і там вже йдуть Польща та Румунія. От тому в цих ситуаціях, коли, наприклад, є великі складнощі з передачею електроенергії на лівий берег. У нас колись лівобережжя було профіцитним, тобто електроенергія передавалася з лівого берега на правий. Зараз ситуація кардинально змінилася. У нас потрібно передавати електроенергію на лівий берег. Є системні проблеми в передачі електроенергії через те, що ворог там регулярно і прицільно руйнує підстанції передачі. І от, відповідно, в якихось регіонах, зважаючи те, що цю електроенергію не можна видати, ситуація стає кращою, ніж в інших регіонах. Тому от на фоні того, наприклад, що дехто в Києві там і по дві доби немає електропостачання, і зрештою, ну, там і по самому Києву ситуація в різних районах різниця. От, але за рахунок цього, по суті, для інших регіонів ситуація може бути покращена.
Угу. <clears throat> Ви якось сказали на тижні, що наша енергосистема перебуває на межі. Міський голова Києва вже вдруге закликає киян виїжджати з міста. От скажіть, на вашу думку, це чесне попередження?
Це чесне попередження, не всі мають можливість фізично виїхати, а хтось просто бо не має куди виїхати, так? А хтось не може виїхати, тому що це прив'язка до роботи. Ну, тому ну, ці заклики вони лунали і в попередні роки, так, звичайно, але ну, уявити собі ситуацію, що виїде все місто, звичайно, що цього не може статися. Все одно треба забезпечувати роботу сервісів і послуг, які потрібні для проживання тут людей. І ну, виїде там півмільйона чи не виїде, це ж для інших ситуацію суттєво не змінює. Тому потрібно працювати над забезпеченням роботи цих базових. На жаль, були помилки певні допущені в підготовці до зими, які зараз Київ теж відчуває.
Ну і от давайте поговоримо про міжнародний контекст. Ну, представники ДТЕКу говорили на зустрічі в Давосі щодо відновлення енергосистеми. Також нова партія гуманітарної допомоги від Сполучених Штатів, Німеччини. Взагалі це може якось покращити ситуацію, чи це вже після війни?
Дивіться, зараз у нас відбуваються два процеси. Ворог намагається якомога частіше бити по інфраструктурі і завдавати більших уражень, а ми намагаємося як можна швидше відремонтовуватись, щоб втримувати систему. Тобто зараз це от боротьба, хто буде швидшим. І тому поставки обладнання, різного роду допомоги для здійснення ремонтів, вони, звичайно, дуже потрібні. Я б сказав, це критично важливо. Ворог збільшив частоту ударів по енергетичних об'єктів, ну, в 5-20 разів порівняно з попередніми кампаніями енергетичного терору. І зрозуміло, що настільки вища частота ударів означає більше пошкоджень, означає більшу потребу в обладнанні і запасних частинах.
Я ще хочу на завершення, пане Андріане, вас запитати. Тривають перемовини, вперше тристоронні перемовини в Арабських Еміратах із ворогом, із терористами, і з американською стороною. Іноземні експерти, наші союзники, вони взагалі якось реагують? Тривають перемовини, і в той же час Росія масово просто б'є по наших містах і по мирних жителях.
Ну, союзники нам допомагали, допомагають, але, на жаль, так деколи складається, що вони часом дещо запізнюються з цією допомогою. Ми це бачили неодноразово, от, але, звичайно, нехтувати цією допомогою чи говорити, що взагалі нічого не відбувається, не можна. Але, ну, цього явно недостатньо. Цих зусиль, які вони роблять, цього недостатньо.
А що, на вашу думку, мало би бути достатньо?
Я не хочу говорити, ну, розумієте, я не хочу зараз там вдаватися в побудову якихось сценаріїв, але <clears throat> достатньо це було би стільки, якби, розумієте, можна було запобігти енергетичному терору. Чомусь, розумієте, після того, коли були запроваджені санкції нафтові проти Росії, вони були оголошені за час, поки вони були оголошені, Росія добре підготувалася до обходу цих санкцій. 2 роки вони обходили ці санкції. Тіньовий флот наростився до 1000 танкерів. І просто ті, хто запровадили санкції, просто спостерігали, як Росія обходить ці санкції. І тільки от нещодавно почалися ці спроби арешту цих суден, якими возиться російська нафта в обхід санкцій. Так? Чому 2 роки до цього російський бюджет наповнювався цими нафтодоларами в обхід санкцій? Ну, всі ж просто спостерігали.
Ну що ж, хочеться тільки побажати стійкості і киянам, і всім українцям. Будемо сподіватися, що наші партнери і союзники побачать, наскільки Росія хоче миру. Ми це побачили і відчуваємо практично кожного дня. Пане Андріане, дуже дякую вам. Експерт з питань енергетики Андріан Прокіп був в програмі «Фокус тижня». Знаєте, мирних вихідних, спокійних, з теплом і світлом всім нам. Дякую.
Гарного дня, спокійно.